Діточки, вам важко було йти? Болять вас ніжки? А ще, діточки, важче було йти Ісусові. Хрест був дуже тяжкий. Коли Ісус Христос йшов, коли Ісус Христос йшов, то Він навіть впав. Ой, як йому було боляче! Діточки, а якби ми зустріли Ісуса Христа, а чим ми можемо йому допомогти? Як... Павлику.
Ми можемо допомогти Ісусові молитвою.
Молодець, Павлику. Галинка, чим ми можемо допомогти Ісусові?
Ми можемо Ісусові допомогти молитвою.
Так, гарно складемо ручки і промовимо молитву до Ісуса.
О Ісусе,
О Ісусе, дорогий, Ти за нас ніс хрест важкий, за наш кожен гріх страждав, бо любов у серці мав.
ти про Бога всім казав, бідним людям помагав.
Ісус, діточки, перший раз впав за нас, щоб ми не падали. Як я хочу допомогти йому встати, вірю, що Він допоможе нам. Діточки, якби ви зустріли Ісуса, якими б словами ви його підтримали?
О, Ісусе, я така щаслива, що можу допомогти. Я хочу стати твоєю доброю помічницею. О, Ісусе, ти завжди будеш мені освітлювати дорогу, і я не блукатиму в темряві.
Я б сказав, пробач, Ісусе, дозволь допомогти тобі нести хрест, а ти допоможи мені. Я хочу, щоб всі люди були такими, як ти.
Молодці, діти, я вірю, такими добрими словами ви допоможемо Ісусу.
Діти, гляньте, чиї сліди. Я знаю, це сліди Ісуса. Давайте підемо ними. Куди ж вони нас заведуть?
Маріє, гляди, чиї то сліди, це сліди твоєго сина, тут ішла твоя дитина.
Йди вперед.
Маріє, Маріє, не плач, це сліди твоєго сина. Тут ішла твоя дитина. Маріє, не плач.
Діточки, хто це? Алиночка.
Це є Марія.
Так, Марія. Ще як ми можемо назвати Марію, Василиночка?
Ще можемо ми назвати Марію Богородицю.
Так, Богородиця. А хто Марія є, Павлику?
Марія є Богородиця. Марія.
Богородиця. Молодець. Коли Ісус Христос ішов дорогою, Він зустрів свою маму. Йому ще важче стає нести хрест. Адже кожна мама любить свою дитину, правда?
Так.
Любить, шкодує і навчає, адже син – це є рідна душа, за яку болить серце матері. А давайте, діточки, зараз з вами об'єднаємося сердечками із серцем Ісуса і Марії.
Ісус і Марія, Марія і Ісус. Ці імена не можуть бути окремо, тому що мати і син завжди були разом.
Відклею.
І сьогодні вони є серед нас.
Марія, мати Ісуса, вона любить і захищає всіх людей на землі. А давайте, діточками, з вами попросимо про Марію, про опіку над нашими рідними. Станемо на коліна і промовимо молитву Пресвятая Богородице. Пресвятая Богородице, прийми під свій покров усю мою родину і пригорни нас до свого Найдобрішого і найсміливішого серця охороняй нас, небесна мамо, від усього злого і провадь до вічного щастя з Богом.
На дорозі порозкидувані камінці. Камінці символізують ваші погані вчинки. Давайте зберемо їх і кинемо у воду.
Чекай, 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 чекай.
Я дякую, Боже, за день, за ласки, що дав їх мені. Я хочу подячних пісень піднести на серце струні. Вибач мені за все зло, я сильно тебе образив. Хоч би як там не було, ти знаю, мене полюбив. Стоїш біля дверей і стукаєш тихенько, ти просиш відчини, молю, біля дверей.
Бачите, камінці потопилися, а свічка продовжує горіти. Гріхи потопилися у морі Божого милосердя.
Обов'язково, діточки, треба просити пробачення у людини, яку ми образили, і помиритися з нею. Адже Ісус Христос обіцяв нам, що ми будемо прощені, коли навчимося прощати іншим. А як відповідає нам Бог, коли ми просимо у нього прощення, діточки? Як відповідає нам Василиночка?
Він за нами біжить.
Так, він біжить нам назустріч, Василиночка.
Наталя Миколаївна один.
Мар'янка.
Він, він нам прощає.
Він нам прощає. А зараз закрийте, діточки, очі і пригадайте ті погані вчинки, які ви зробили один одному. Обміняємося знаками миру і скажемо «перепрошую».
Перепрошую. Діти, молодці, діточки.
А, а щоб ти, Ангелику, в тому переконався, ми з діточками тобі заспіваємо пісню, яку навчилися на минулому занятті.
Не вбачай, маленьке очко, що не слід. Не вбачай, маленьке очко, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру, чи міцну ти маєш віру. Ти не слухай, мале вушко, що не слід. Ти не слухай, мале вушко, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру, чи міцну ти маєш віру. Не роби, маленька ручка, що не слід. Не роби, маленька ручка, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру, чи міцну ти маєш віру. Не кажи, язик маленький, що не слід. Не кажи, язик маленький, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру, чи міцну ти маєш віру. Будьте мудрі, очко, ручка, язичок. Будьте мудрі, очко, ручка, язичок. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру, чи міцну ти маєш віру. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру, чи міцну ти маєш віру. Молодці, діточки!
Кожна дорога, діти, кудись веде, та не всі ведуть у місця відпочинкові, є ще й інші. Найважливішою дорогою є дорога до Бога, в Царство Боже. Чи існує ця дорога на карті? Ця дорога, діточки, на карті не існує, але ми знаємо, що вона є.
Ця символічна дорога, яка веде до Бога, а цією дорогою є сам Ісус Христос. Він сам про себе так сказав. Я є дорога, хто йде за мною, не ходить у темряві. А давайте зараз з вами, діточки, заберемо свої доріжки, які клеїли на минулому занятті, і покладемо на дорогу, якою є сам Ісус Христос.
День за днем життя проходить, я завжди кудись спішу, часу так і не знаходжу на свою святу мету. А тепер вже йду до тебе, церква мати мене жде, там Ісус мене зустріне і до серця пригорне. Розкажи, бачити, і навчи, що все є ти, підкажи собі слова, зміниться моє життя.
Діти, ця дорога привела нас на галявину.
Діточки, ви втомилися?
Так.
А ну давайте сядемо і відпочинемо.
Діточки, тихенько, тільки в тиші можна зосередитись. Я чую голоси дерев.
Хочете послухати, про що розмовляють дерева?
Так.
Уважно слухайте. Коли Ісуса засудили на смерть, архієреї і жидівська старшина вислали слуг, щоб вони розшукали дерево на хрест знаряддя муки Сина Божого. І вийшли слуги на гору Ливан, де росли вікові кедри. Дайте нам свого дерева на хрест для Ісуса Назарея, сказали вони.
Століття тут ростемо, а ще й досі не заплямувалися поганим учинком. Не дамо дерева на муки цього праведника, геть від нас, слуги дьявола.
Тоді зійшли вони вниз і стали.